Друзі, всіх вітаю на каналі Achtung Deutsch. Сьогодні ми починаємо трошки незвично. Це буде діалог. Попереджаю, цей діалог може бути трошки важким, але ми таким чином потренуємося говорити і створювати вже якісь розмови. Тут я зібрав найпростіші речення, тому що якщо ви будете, наприклад, здавати екзамен або ж спілкуватися десь на вулиці, вам найголовніше простими реченнями навчитися говорити, але вільно. І дуже багато є випадків, коли на екзамені намагаються якимось складними реченнями говорити, щоб показати, що вони знають саме складні формулювання речень, граматику і так далі. Але насправді граматика потрібна більше на письмі. Тобто, коли ви пишете лист, а коли ви розмовляєте, вам краще розмовляти простими реченнями, але вільно. І слова ви не згадували, куди поставити там спочатку або в кінець слово. Звичайно, деякі речення повинні бути складними, і тут ви хоча б одне-два речення повинні сказати також складних. Але це має бути вільно. Тому е, запрошуйте друзів, діліться цими відео і пробуйте разом їх проходити, тому що якщо у вас співрозмовник буде знати, про що ви говорите, і ви будете знати, вам легше буде будувати діалог. Якщо ваш співрозмовник, тобто в вашій групі, буде використовувати інші слова, то відповідно і ви не будете знати, і це може бути несподіванкою на іспиті для вас, і так само ви попадете в таку ситуацію, що не будете знати, що відповісти. Я приготував такий діалог простенький, його ви можете скопіювати або в першому закріпленому коментарі, або ж в описанні до цього відео. Отже, не будемо затримувати і давайте спочатку прочитаємо. До речі, коли я готувався до екзамену, ми збиралися групою, спочатку читали діалог і так декілька разів прочитали, а потім пробували самостійно говорити з підлятками, можливо, і в результаті в кінці вже говорили вільно. Потім вже змішувалися слова, ті, які ви звикли говорити, потім можна було щось своє додати, і таким чином діалог виходив живим. Я зараз прочитаю все підряд, в наступних уроках ми будемо комбінувати, тобто я буду читати тільки одну персону, а ви будете читати іншу, тобто в даний момент я буду мовчати. І я думаю, що це вам допоможе. Якщо у вас є також цікаві діалоги, які ви можете запропонувати, напишіть їх в коментарі, і я їх розгляну уже в наступних уроках. Hallo Nelli, wie geht es dir? Hallo Alex, mir geht es gut, danke. Und dir?
Auch gut, danke. Was hast du gestern gemacht? Ich war einkaufen und habe gekocht. Und du? Ich war im Park und äh, habe ein bisschen gelesen. Ach, Alex, hast du gehört? Anna zieht in eine neue Wohnung. Wirklich? Wann? Nächste Woche. Sie hat eine schöne Wohnung in der Stadt gefunden. Das ist super. Ich denke, sie braucht bestimmt Hilfe. Vielleicht können wir ihr beim Umzug helfen? Ja, klar. Wir können ihr helfen. Toll. Wann treffen wir uns dafür? Vielleicht am Samstag? Ja, das passt. Um wie viel Uhr? Sagen wir um zehn Uhr bei ihr. Weißt du ihre Adresse? Nein. Hast du ihre Telefonnummer? Ich kann sie fragen. Ja, ihre Nummer ist null eins zwei eins vier acht sieben sechs fünf null. Ich rufe sie an und sage, dass wir kommen. Vielleicht braucht sie Kartons oder andere Sachen? Ja, auf jeden Fall. Ich nehme ein paar. Sollen wir auch Max fragen? Ja, er kann sicher helfen. Ich schreibe ihm gleich. Und nach dem Umzug können wir zusammen Kaffee trinken. Oder ein kleines Fest machen, um die neue Wohnung zu feiern. Das klingt super. Soll ich Kuchen mitbringen? Ja, das wäre toll. Ich bringe Getränke mit. Perfekt. Ich freue mich schon. Bis Samstag. Ich auch. Bis später. Ви можете також самостійно прочитати ще раз, потренуватися. Як я вже сказав, ви можете його скопіювати і поділитися також зі своїми друзями або поділитися цим відео. А ми переходимо до наших вправ. Weiter geht's. Ще раз вітаю вас на каналі Achtung Deutsch. Значить, ми починаємо вже п'яту тему. Сподіваюся, у вас мотивація ще не пропала, ви ще в тонусі. Тому давайте продовжимо. Наша тема називається Was machst du heute? Тобто цей розділ називається Що робиш ти сьогодні? І як ми бачимо на фотографії, тут різні події, які ми зможемо описувати і взагалі розказувати про свій день, як ви проводите його. Перше завдання Der Langschläfer. І завдання А. Hören Sie. Was träumt Markus?
Kreuzen Sie an. Ми зараз включимо цей діалог і послухаємо, що приснилося Маркусу. Перед кожним завданням я рекомендую спочатку прочитати все, а потім його виконувати. І також уважно читати завдання і розуміти його. Це, мабуть, найосновніше при виконуванні якихось завдань. Отже, перше у нас schlafen. Ми бачимо, що він спить. Друге, Fernsehen, дивиться телевізор. Frühstücken, тобто це снідає. Sport machen, це займається спортом. Gäste einladen, запрошує гостей. Kochen, готує. Spazieren gehen, прогулюватися. Ein Buch lesen, читати книжку. Отже, давайте включимо аудіо і уважно послухаємо, що приснилося Маркусу.
Sonntag. Hm. Wochenende. Hm. Ausschlafen. Herrlich. Hm. Ich liebe Sonntag. Frühstücken. Hm. Sport machen. Gäste einladen. Oh. Was ist los? Aufstehen? Aber heute ist doch Sonntag. Arbeit? Heute ist doch Sonntag. Sonntag. Fernsehen. Mit Selma und Dennis spazieren gehen.
Сподіваюся, вам також сподобалося це аудіо. І, значить, ми повинні зараз відмітити. Ви можете усно відмітити, або ж, якщо не зрозуміли, ще раз переслухати це аудіо цікаве. А я тоді відмічу, значить, те, що я зміг почути. Так, перше, про що він говорив, що він поспати любить саме в Sonntag, тому що вихідні. І ми відмічаємо тоді schlafen.
Потім йому снилося frühstücken, що він снідає. Далі Sport machen і Gäste einladen. Потім задзвенів будильник, і він, відповідно, далі почав спати. А, і знову йому наснилося, що він дивиться телевізор, Fernsehen, і з друзями гуляє. І останнє це він на прогулянку пішов. Отже, це закінчили ми завдання і переходимо до наступного. Також будемо ми знову ж таки слухати і спробувати розрізнити і вловити суть, про що розказують. Отже, наступне завдання Б. Hören Sie weiter, тобто далі, слухайте далі. Wer sagt das? Selma, Markus oder Dennis? Schreiben Sie die Namen zu den Sprechblasen. Тобто нам потрібно імена понаписувати у цих вільних місцях. Як я вже говорив раніше, вам спочатку рекомендую прочитати, тому що в розмові вони можуть бути перемішані, не обов'язково по порядку.
Markus, aufwachen! Kaffee, der Kaffee ist fertig. Mann, steh auf, es ist spät. Es ist schon sechs Uhr zwanzig. Um sieben Uhr fährt der Bus. Die Arbeit. Heute ist nicht Sonntag, heute ist Donnerstag.
Mama, Papa schnarcht. Guten Morgen, Papa. Papa? Papa schläft. Er schläft immer lange. Steh auf, Papa.
Markus, steh jetzt auf, der Bus kommt gleich.
Was ist los? Ist heute nicht Sonntag?
Отже, якщо ви зрозуміли, де хто е, говорив ці фрази, це буде дуже чудово. Якщо ні, переслухайте ще раз, це дуже важливо, щоб ви саме зрозуміли розмову, про що йде мова. А, там, можливо, трошки складніші слова використовуються, але тим не менше між ними ви повинні здогадуватися, що означає слово. Так чи інакше будете стикатися з тим, що вам потрібно буде деякий текст все-таки відгадувати відповідно до логіки. Так, і давайте запишемо тоді. Значить, der Kaffee ist fertig, це сказала знову ж таки Selma. Papa schläft, це сказав Dennis. Heute ist nicht Sonntag, це знову ж таки сказала Selma. І was ist los, сказав Markus. Отже, на цій сторінці ми завдання закінчили, але в нас тут внизу ще є Lernziele, наші цілі, тобто наші цілі у даному розділі, що ми зможемо вивчити. Sprechen Uhrzeit und Wochentag erfragen. Über Aktivitäten im Tagesablauf sprechen. Nach Abfahrtzeiten fragen. Hören Dialoge über Freizeitaktivitäten, schreiben einen Tagesablauf, eine Antwort auf eine Einladung, lesen einen Fahrplan, einen Terminkalender, eine Einladung, Berufsvorgesetzten über Verspätung informieren. Отже, ми поставили собі цілі і тепер переходимо до наступної сторінки шістдесят шостої. Ви не забувайте підтримувати це відео вподобайкою і ділитися з друзями, щоб вони також могли на вашому рівні вивчати, а особливо якщо ви знаходитесь на курсі, щоб вони також ту ж саму інформацію знали, як і ви, і могли навчатися разом, і вам буде легше таким чином здавати ці екзамени. І переходимо до наступної сторінки. Weiter geht's.